На даному етапі малина. Дивіться, як вона померзла. Де-не-де сходять є пагінці. А так в більшості вона своїй померзла. Тому що аномальна зима, весна і літо буде ідентичне. А ось виноград. Це полуничний. Цей виноград є морозостійкий. Тобто він не укривався, він витримав всі морози, всі потепління, все витримав. Малина не витримала, а він витримав. Але дивіться, цей приморозок і все. І винограду як і не було. Зараз хвилинку, нема різкості. Всі брунючки, всі листочки, все змерзло. Бачите? Він являється морозостійким, він не боїться морозу, він не боїться зими, його можна не укривати. Але ці приморозки зробили свою ганебну справу. Тобто, який би виноград був, не був би морозостійкий, як би він не витримував, але такі сорти потрібно закривати від заморозків, тому що все буде знищено. Ось так. Далі буде. Будемо відкривати виноград, будемо бачити, що там на даному етапі.